Росія атакує Україну. Наслідки руйнівні. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. А ми починаємо. У ніч на 29 червня Росія здійснила масовану атаку на Україну. Є руйнування та жертви в різних областях. Експерт назвав можливі причини авіакатастрофи літака F-16, в якій загинув український пілот Максим Устименко. Очільник МАГАТЕ заявив, що Іран може швидко відновити свою ядерну програму після нещодавніх атак. У Сербії після сутичок на антиурядовому мітингу заарештовано майже 80 людей. Поранено правоохоронців та цивільних. Польща підіймала у повітря винищувачі під час російської атаки на Україну для захисту повітряного простору. Армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію одного із засновників угруповання «Хамас» Мухаммеда Іси Аль-Ісу. Сенат Сполучених Штатів Америки зробив важливий крок до схвалення великого та прекрасного законопроєкту Трампа. В Орбана заявили про зняття санкцій Байдена проти будівництва атомної електростанції Росатомом. Подальші деталі наразі уточнюються. Сенатор Грем заявив, що Трамп підтримує розгляд законопроєкту про нові санкції проти Росії. Сполучені Штати Америки погрожують 500-відсотковим митом партнерам Росії. Подальші деталі наразі уточнюються. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!